Дуже ми підтримуємо всі ті події, які відбуваються в Україні, оскільки, можливо, вже якусь межу ми перейшли. І хоча скільки прогнозували, що активність населення велика, ось вона вже вилилася в акції масового протесту. І, можливо, добре, що ця акція починалася як Майдан без політиків, хоча зараз ми бачимо, що він набуває все більше таких політичних лозунгів, політизується. І від просто підписання угоди про євроінтеграцію основними гаслами зараз стає зміна уряду, відставка уряду, зміна системи, перевибори. Будемо, подивимося, як будуть розвиватися події. Звичайно, ми за те і хочемо жити в вільній демократичній державі.
А ви підтримуєте те, що прості студенти вийшли?
Починалася ця акція як студентська, молодіжня, аполітична, і багато подій в історії України робили саме молодь, якій, можливо, найлегше, і вона наймобільніша, найлегше піднімається на такі акції протесту. Лише, мені здається, що має бути якийсь такий віковий бар'єр, віковий поріг. І дітям, школярам потрібно свою активність проявляти більше в школі і там е, формувати громадські платформи, трибуни, висловлювати свої позиції, а потім уже трошки пізніше виходити на такі протестні акції.
Дякую.